Так, продовжуємо ремонт заточного станка. Так, я провірив візуально плату управління, все справно. Рішив я провірити все-таки ще мотор. Розібрав я мотор і я його забракував. От провіряю. Так, видно тут нам чи не видно. Так, є. Добре. Тут дев'ятнадцять Ом. Тут дев'ятнадцять Ом. Тут вже сімдесят п'ять Ом. А тут, а тут взагалі обрив. Все, тут взагалі обрив. О, тут вже є сімнадцять Ом. Та все, то навіть не далі нема що провіряти, тут вже все ясно. Отак, значить, якор під заміну. Чи такий якор знайдеться, не знаю. Я подивився в інтернеті, моторчик вроді є, але мотор щось тисячу до півтори тисячі ремонт обійдеться. О, тут навіть видно, що він згорів, о, чорне. От, якщо тут видно, от закопчена обмотка. Чи схочуть ремонтувати його, чи ні. Новий коштує десь до двох тисяч. А моторчик десь з роботою обійдеться в півтори. Все, на тому кінець.